Знаєте, іноді за найвідомішими казками ховаються справжнісінькі таємниці. І сьогодні ми з вами розкриємо одну з них. Секрет, який геніальний Оскар Уайлд заховав у своїй дивовижній історії про хлопчика-зірку. Ну що, готові? Тоді вперед!
Ну от, зірка, що впала з неба, і звичайний фрукт. Що між ними може бути спільного? На перший погляд, абсолютно нічого. Але знаєте що? Саме відповідь на це, здавалося б, дивне питання і є ключем. Ключем до однієї з найчарівніших казок. Це справжня загадка, і ми просто зараз спробуємо її розгадати.
От подивіться на нього. Зовні такий твердий, міцний, шкірка така, що й не скажеш, що там щось цікаве. Але як тільки її розкриваєш, а всередині – вау, справжній скарб! Сотні, просто сотні блискучих зерняток, ніби маленькі рубіни. І от саме цей контраст, ця несподіванка і робить гранат таким унікальним.
Так от, гранат – це ж не просто фрукт, який можна з'їсти. О, ні. Це цілий символ, якому вже тисячі й тисячі років. Уявляєте? Люди з давніх-давнін вбачали в ньому щось значно більше, якийсь глибокий сенс. Ну що ж, давайте зробимо такий собі невеличкий стрибок у минуле і подивимось, які ж таємниці він там ховає.
І це просто вражає. От уявіть собі, стародавня Греція, і гранат уже там, у міфах про богів. Потім Біблія, і він прикрашає одяг священників як знак чогось важливого. А потім ще й епоха Відродження. Великі художники малюють його на своїх картинах як символ, символ надії та нового життя. Виходить, гранат був свідком найважливіших моментів історії людства. Завжди поруч.
То що ж це все означає? А те, що гранат – це, по суті, символ перетворення. Він ніби каже нам: гей, щоб дістатися до справжньої краси всередині, іноді доводиться подолати труднощі, зламати оцю тверду зовнішню оболонку.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Як? От просто як цей давній, таємничий символ потрапив у казку, яку написали в Лондоні 19 століття? Загадка, правда ж?
Давайте-но перенесемося в часі. Уявімо собі туманний Лондон 19 століття. Такі, знаєте, вулиці, вкриті серпанком, мерехтливе світло газових ліхтарів. І от саме в такій атмосфері жив і писав геніальний Оскар Уайлд. Він був людиною, яка бачила магію у звичайнісіньких речах. А його казки – це були не просто історії, це були нагадування дорослим про те, що вони, на жаль, так часто забувають.
Ось так сам Вайлд казав про свою збірку казок. Вона називалась «Гранатовий будинок», і саме там уперше з'явилася історія про хлопчика-зірку. А знаєте, що найзворушливіше? Він присвятив ці казки своїм двом синам. Це був не просто твір, а подарунок. Подарунок від люблячого тата.
Ну що ж, час збирати всі шматочки нашого пазла докупи. Давайте нарешті познайомимося з головним героєм і подивимось, як же цей таємничий гранат допомагає нам розкрити всю його історію.
І от вона, головна загадка цього хлопчика. Зовні він був просто неймовірно красивий, як зірка, що впала з неба. Але всередині його серце було твердим і холодним, дуже схоже на шкірку граната, яка так надійно ховає те, що в неї всередині.
Уявляйте, його серце наче вкрила товста-товста непробивна оболонка, тільки от захищала вона не скарб, а порожнечу і пиху.
І це, мабуть, головне питання всієї казки. Невже таке серце, таке тверде, таке холодне, може колись змінитися, може відкритися? Відповідь, звичайно ж, є. І вона у довгому і складному шляху, який доведеться пройти нашому герою.
І цей шлях був, м'яко кажучи, нелегким. Ой, нелегким. Хлопчик зіткнувся із болем, із соромом, із важкими стражданнями. Але саме ці випробування, як молот, почали розбивати ту тверду оболонку навколо його серця. Кожен крок, кожна пролита сльозинка – все це було недаремно. Все це було частиною його неймовірного перетворення.
І ось настає той самий момент, момент справжнього дива. Тверда шкаралупа його егоїзму нарешті тріскає, і зсередини виривається світло, світло доброти, співчуття, любові. Ну точнісінько, як ті сотні яскравих рубінових зерняток граната, які раптом з'являються, коли плід розкривається.
І в цьому, мабуть, і є головний урок, який хотів донести до нас Оскар Вайлд, що справжня краса, вона не в рисах обличчя, вона в серці. Важливо не те, що ми бачимо назовні, а те, що приховано глибоко всередині.
І от тепер назва всієї збірки «Гранатовий будинок» стає абсолютно зрозумілою, правда? Це ніби дім, дім, у якому кожне серце має шанс розкритися, показати всі ті скарби, які воно ховає всередині.
Просто на мить задумаймось. Кожна добра думка, яку ми комусь посилаємо, кожен щирий вчинок – це ж ніби одне маленьке, але таке яскраве зернятко, що з'являється у гранаті нашого власного серця.
Тепер черга за вами. Дуже раджу знайти і прочитати цю неймовірну казку. Вона справді змушує зупинитися і подумати, а що ж ховається всередині нас самих? Які дивовижні скарби чекають свого часу, щоб відкритися світові?